Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо десяте вересня. На такому ось етапі на сьогодні, на вчора я закінчила свою роботу над моїми жоржинками. Вишивалися вони у мене вчора весь день. Що в мене вишивалось? У мене закінчилась ось ця квітка, дошилася ця квітка і почалися тут трошки ось вишилися листочки одним кольором. Ну і тут трошки бордового, трошки зачепила тут квіточку. Підшивала, подошивала. Що вам хочу сказати, це мережка в мене набір вишивається дуже легко, дуже приємно, я з задоволенням буду продовжувати. Завчора нашила дев'ятсот п'ятдесят чотири хрестика, але це не тільки хрест, це хреста, власне, шістсот п'ятдесят сім і п'ятсот дев'яносто чотири півхреста. Але я дуже задоволена в будь-якому разі результатами своєї роботи і буду продовжувати і покажу вам, що у мене сьогодні з того вийде з моєї роботи. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо одинадцяте лип... серпня. Е, Боже, вже вересень. Туди його. одинадцяте вересня. На такому ось етапі вчора я закінчила свою роботу над моєю, над моїми жоржинками від мережки. Ой, прошу вибачення. От, провишивалось п'ятсот тридцять один хрестик. Ну, тут і хрестики, і півхрестики були. Бачите, я вишивала отут квіточку, заповнювала, тут трошки оцю квіточку попередню дозаповнила, потім вишивала ось цей, е, тут листочки, квіточки, квіточку, оцю ці бутончики. Тут ще залишився один колір півхрестиком, але я вирішила його поки відкласти, хочу вишити ось тут і тоді вже повернусь сюди вгору. От, перекрутила я раму. Мені так не дуже зручно вишивати, але я вже цю роботу дошию. У мене інакшої вільної хорошої рами немає. А це шістнадцятий каунт, канва досить таки дрібна. Ну, напевно, це Цвайгард. Мережка ніби іншим не комплектує свої набори. Тому буду я її вишивати, не буду терендіти. Покажу вам увечері, що в мене з того вийде. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба та до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо одинадцяте вересня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу триденну над моїми жоржинками красунями. Бачите, провишивалось у мене немало, вісімсот шістдесят п'ять е, хрестиків. Загалом робота, о, уже п'ятдесят цілих шістдесят шість сотих відсотка, тобто вже половина роботи є готовою. Ну, так воно приблизно десь і є. Мені тут треба ще закінчити ось тут трошки самі жоржинки. От, і е, можна зверху ті, що можна буде переходити на низ, там теж немало знизу роботи. Плюс я ще навіть не надкусювала бекстіч, навіть не починала, тому е, нічого дивного, що робота просувається. Але хрестики, півхрестики вже до ладу так я прорідила. От. Якщо комусь цікаво, у мене залишилося е, хреста з шістнадцяти тисяч сімсот дев'яноста двох сім тисяч шістсот п'ятдесят один, тобто я вже дев'ять тисяч сто сорок один вишила. Пів хреста було сім тисяч сорок чотири, вишито три тисячі двісті шістдесят шість, залишок три тисячі сімсот сімдесят вісім, ну, трошки більше як за половину. От, по марафону мені залишилося з двадцяти одної тисячі двохсот шістдесяти чотирьох значків аж десять тисяч чотириста дев'яносто, тобто десять тисяч сімсот сорок, сімсот сімдесят чотири я вже, в мене вже готово. От, я дуже рада, я за, цей, за ці три дні просунулась на дві тисячі триста п'ятдесят хрестиків. Я вважаю, що це непоганий результат. Тим паче, що я ще працюю, і в мене ще є домашні клопоти, і мені не зовсім так багато дуже часу на вишивку. Звичайно, більше, ніж було влітку, але все-таки. Ну таке, буду вишивати, але вже буду брати завтра якусь іншу роботу, може навіть мою зиму візьму, повишиваю, а може і щось інше. Мені треба повишивати гори, щоб здати звіт, і мені треба повишивати поморничків також, щоб здати звіт за місяць і будь спокійною і вільною, що в мене ці два проекти будуть в С П здані. І можна буде вже спокійно вишивати щось альтернативне. Ну таке. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо дванадцяте вересня. На такому ось етапі минулого разу я закінчила свою роботу над моїми горами від Golden Kite. Бачите, мені залишилося тут всього нічого, там щось коло сто п'ятдесят, може двісті хрестиків. Хочу закінчити оцей куточок. От, по, сьогодні спробую закінчити, бо я не знаю, як сьогодні в мене буде по навантаженню. І буду переходити наверх сюди. Треба буде знову зробити ще розмітки трошки. От, і буду продовжувати вишивати і покажу вам, що в мене з того вийде. Вишиваю на канві вісімнадцятого каунту ниточками ес ха ес два складення. Тут всього шістдесят дев'ять солідів, але солідами вони не всі є, є частина номерів, які просто в блендах. От, тому вважаю, що шістдесят дев'ять основних кольорів і загалом сто тридцять п'ять значків. Тут є як соліди, так і бленди. Я не пам'ятаю, яка там кількість конкретно чого. От, не буду тому обманювати вас, але мені дуже подобається робота, як вона просувається. Я планую її пере, е, Ну, тут дошити і вже перекрутити, щоб до кінця роботи мені було більш зручно вишивати. А може і так залишу, подивлюся. От, в будь-якому випадку буду я її продовжувати і покажу, що в мене з того вийде. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго дня, шановна спільнота! Сьогодні у нас дванадцяте вересня. От, обіцяла я вам показати, я вже дійшла до краю. От. Буду перематувати, тому хочу вам показати те, що є, і вже, е, щоб просуватися далі. От, така ось краса виходить, не повірите, нашилося двісті десять хрестиків, але враховуючи, що я заходила ще ось сюди, то якраз, мабуть, воно так десь і було. Я думала, буде менше. Ну таке, е, мені подобається те, що виходить. Покажу вам, буду переходити сюди наверх і покажу вам, що в мене з того вийде. Всім до наступного включення, па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо тринадцяте число вересня, п'ятницю. На такому ось етапі вчора я закінчила свою роботу над моїми горами. Хочу вам сказати, що в мене воно не зайшло, тому що ось цю, ось цей от шматочок я перешивала разів п'ять. Тому в мене вийшло всього триста п'ятдесят хрестиків загалом, а якби не перешивання безкінечні, то воно було б, звичайно, більше. От, також, як пам'ятаєте, я дошила цей шматочок повністю. Тому я вишиваю ось тут. Я вирішила, що я спробую, як бачите, розмітила, наскільки це було можливо, акуратненько. От, і буду продовжувати вишивати цим кольором, хочу заповнити тут все по максимуму. От тако буду по кольорам заповнювати. Сподіваюсь, у мене вийде нормально. Наразі хочу побажати, буду вишивати, буду потякати. Наразі всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо чотирнадцяте вересня. На такому ось етапі вчора я закінчила свою роботу над моїм Golden Kite, над моїми горами. Провишивалось у мене небагато, немало, шістсот сім хрестиків. От, я майже я не порола. От я вишила тут е, повністю два кольори на ці, ну, тут майже там чуть-чуть, потрошечки там лишалось на стикові, то я вже залишила. По максимуму я повідшивала кольори. От, у мене в роботі було основних два кольори, це такий коричневий і ось такий сіренький. Також у мене додався така ем, суміш сірого із фіолетовим, ну воно взагалі як сіре йде, але так то видно. Це ось тут. Ось тут такий він трошки, бачите, відрізняється. <clears throat> От. Але загалом на картині вона виглядає чудово, тому я буду продовжувати і покажу, що сьогодні ще, і покажу, що в мене з того вийде. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго дня, доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо п'ятнадцяте вересня. На такому етапі на сьогодні я закінчила свою роботу, на вчора, вірніше, над моїми горами від golden_kite. Вирішила я, що я хочу цю роботу максимально просувати до її фінішу. Ну, мені залишилось не так, щоб дуже мало, сімдесят чотири тисячі дев'ятсот дванадцять хрестиків. От, і я вирішила, що я її хочу просунути максимально, щоб її завершити. Ну, в цьому році то навряд чи, а в наступному до кінця року хочу завершити. Я порахувала, що мені для цього треба буде на роботі вишивати приблизно е, там сто шістдесят хрестиків на день. Ну, якщо ми кількість, власне, подвоїмо, трошки заокруглимо до двохсот, то, я думаю, якраз буде трошки раніше. Я порахувала, це там буде до кінця року. Там вийшло в мене триста сімдесят п'ять днів, тобто трошки більше, як через рік я її закінчу. От, але ж ми розуміємо, що будуть і в мене і не вишивальні дні, зовсім не вишивальні, і частково вишивальні, де я зможу повишивати щось трошки одненьке. Тому я поки що не знаю, я буду думати, може я до трьохсот збільшу норму, там буде видно. Ну, в будь-якому разі, це моя робота, яку можна умовно назвати довгобуд. Вона одна із найстаріших робіт. От, я її буду вишивати, а що в мене з того вийде, я вам покажу. От, що саме цікаве, я обрахувалася. Коли наносила розмітку, коли рухалась вниз, я десь пропустила п'ять, прорахувала, промалювала шість замість п'ять. І коли рухалась сюди, також на одненьку помилилася, але це вже десь, ну, там далі, в подальших цих. Тому я зараз вишиваю і коригую, тут, ну, тут трошки так, таке. Ну, вишиваю я по тій всій площі, яка у мене є в п'яльцях, і буду продовжувати. А що у мене з того вийде, я покажу вам пізніше. Сьогоднішні двісті хрестиків я ще не починала, але планую розпочати і їх повишивати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо п'ятнадцяте вересня. На такому етапі я, я закінчила свою роботу е, на сьогодні над моєю, над моїми горами. Я сьогодні провишивала триста чотири хрестика, трошки я увліклась, знаю. От, але я вирішила, що може я буду, що я буду по триста хрестиків на день вишивати, щоб воно було трошки швидше. От, і так як не можна вгадати, напевно, що триста чи не триста, бо завжди буває трошки більше, то таке ось маємо. Е, наразі ось так просунулася у мене робота, я буду її просувати далі, а завтра вже візьму щось альтернативне. Е, наразі буду прощатися. Хочу подякувати всім, в першу чергу нашим захисникам і захисницям. Завдяки їм, нашим З С У, нашим П П О, завдяки їм ми можемо спокійно спати, спокійно працювати. Навіть попри те, що у нас зараз іде війна, це дуже... Їм за це великий уклін. От, е, що ще хотіла сказати? Що я ще хотіла сказати? От, хочу, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментар, я з вами з задоволенням поспілкуюсь. А наразі буду з вами прощатись. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба та до наступного включення. Па-па!